Зорі то янголи дивляться. У кожного є свій янгол, то він і пильнує за душею, стереже її, щоб, бува, що лихе не спіткало. Так писав український класик Панас Мирний. Одна з програм Українського молодіжного аерокосмічного об'єднання «Сузір`я», до слова, його тезка – «Мирний космос». Ставлення українців до зірок з прадавніх часів було і шанобливим, і прикладним. Чумаки вивіряли свою дорогу по зірках, а накопичення сузір'їв на небі називали чумацьким шляхом або зоряною дорогою. Чи то генетика, чи то яскравість саме українського неба дали світові велетів космонавтики, визначних наших співвітчизників Миколу Кібальчича, Сергія Корольова та Михайла Янгеля. Щоб цей чудовий ряд не переривався, п'ятнадцять років тому активісти аерокосмічного руху створили Українське молодіжне об'єднання «Сузір`я». Після розвалу Радянського Союзу значна частка його космічного потенціалу залишилася в Україні. І хоча виробничі зв'язки по-живому були розірвані, свій закритий ракетний цикл молода незалежна держава зуміла зберегти. Сьогодні Україна є однією з провідних космічних держав світу.
Зараз у світі десь біля ста сорока <clears throat> держав світу займаються космічними технологіями, але тільки декілька країн, навіть не сім, а десь п'ять-шість держав у світі, які мають повний цикл вироблення космічної техніки. От. І серед цих країн і також і Україна. Ну, це каже про те, що нам дійсно є чим, є чим пишатися, і, але ж потрібно використовувати те, що ми маємо. От. І е, після розпаду Радянського Союзу в Україні дістався дійсно такий потужний науково-технічний потенціал, е, науковий потенціал, багато вчених, вчених, які працюють в ракетно-космічній галузі, конструкторів, багато підприємств в різних містах України. От, тобто в Україні великий науково-технічний потенціал.
Але науково-технічний прогрес не терпить відпочинку на лаврах. Кожен день місяць зупинки наукової думки миттєво відкидає учорашніх лідерів на позиції аутсайдерів. Поки що українські фахівці у ракетно-космічній галузі є одним із найкращих у світі. Аби й надалі утримуватися на почесних місцях у гонці за звання провідної космічної держави, галузь треба розвивати. На жаль, на сьогодні коштів, що виділяються, недостатньо. Тільки один пілотований запуск обходиться у сотні мільйонів доларів. А для того, щоб підготувати справжнього фахівця в області аерокосмічних технологій, знадобиться багато-багато років. Аерокосмічна галузь потребує свіжих ідей, молодих голів, і для цього держава має створити належні умови, особливо для дітей, адже майбутні Уткіни та Гагаріни серед них. Саме для них і було створено Українське молодіжне аерокосмічне об'єднання «Сузір`я», що за п'ятнадцять років свого існування дало світові чимало справжніх експертів у цій галузі.
У нас в Сузір'ї есть одно принципиальное это. У нас все коллеги. В Сузір'я попал, член Сузір'я — это твой, твой коллега, независимо от возраста.
І не тільки колеги. Насамперед, друзі, велика дружна родина, що робить все разом. І пісні співає, і ракети конструює, і землю від астероїдів рятує.
Чтобы он не доле- не долетел до Земли, это можно как? Можно сначала можно лазером его истребить из Земли, можно как бы расколоть. Можно также послать на него специальный летающий аппарат, который может его перевести на новую орбиту.
Сузір`я – активний учасник світового руху юних астронавтів та космонавтів. Де б не відбувалося зібрання майбутніх рушіїв космонавтики, представників десятків розвинених країн, сузір'ївці ніколи не пасуть задніх. От і на останньому зльоті у Казахстані на Байконурі збірна команда України посіла почесне друге місце у змаганнях з ракетомоделювання. Адже роботи переможців всеукраїнських змагань з ракетомодельного спорту на Кубок імені Янгеля майже справжні ракети. В Україні багато років проводяться в усіх регіонах змагання, у яких беруть участь діти-гуртківці. Саме серед них і обирають майбутніх призерів, які потраплять на Кубок Янгеля, а вже потім кращі з кращих увійдуть до команди, що представлятиме нас на світовому чемпіонаті. От і на Байконурі наші виступили гідно.
Ключ на старт. Пять, четыре, три, два, один, старт!
Сьогодні Байконур – це єдиний найбільший стартовий майданчик у Євразії. Загальна площа космодрому становить шість тисяч сімсот сімнадцять квадратних кілометрів. З Байконуру були запущені перший у світі штучний супутник Землі і перші у світі штучні супутники Сонця, Місяця і Венери. Ну і, звичайно ж, саме з Байконуру у космос полетів Юрій Гагарін. Історія космодрому, що почалася п'ятдесят років тому, напряму пов'язана із ім'ям визначної людини – Сергія Павловича Корольова, головного конструктора ракетно-космічних систем, сто років з дня народження якого відзначається дванадцятого січня дві тисячі сьомого року. Саме під його керівництвом проходила розробка перших зразків космічних літальних апаратів. Корольов брав участь у будівництві випробувальних служб космодрому Байконур, а дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року він одержав свою головну перемогу. Розпочалася ера польотів людини у космос. Його справу гідно продовжують нащадки, його юні земляки.
Нет важнее задачи – рассказать детям, чем прекрасен космос, как это важно для Земли в целом, для планеты Земля. И как можно больше детишек вовлечь в такую интересную программу, как которую проводит Украинское молодежное объединение «Сузір`я». Я думаю, что если хотя бы двое-трое детишек из смены будут в дальнейшем работать и учиться в космической отрасли, я буду считать свою задачу выполненной.
Смысл э, существования человека в самосовершенствовании, э, в покорении вершин познания. И поэтому э, это вечный вопрос. И я думаю, что э, сколько будет существовать цивилизация, сколько будет человек, он всегда будет э, стремиться в неизведанные дали. И особенно это свойственно для наших детей.
Сузір`я вже давно виступає організатором і власних міжнародних форумів. Вже з десяток років у Міжнародному дитячому центрі «Артек» силами УМАКО там на кілька тижнів вирує справжня космічна країна. Сюди приїжджають кращі з кращих. Ті, хто своїми проектами і розробками доводить, що Україна має повне право називатися космічною державою. Традиційно Сузір`я збирає тільки переможців та призерів всеукраїнських аерокосмічних конкурсів та олімпіад. І хоча майбутнім Янгелям і Корольовим від дванадцяти до п'ятнадцяти років, їхні роботи просто вражають. Аерокосмічна зміна в Артеку зазвичай дуже насичена подіями. Це і заняття у школі юних астронавтів, як практичні, так і теоретичні, моделювання і запуск ракет, спілкування з відомими ракетобудівниками, вченими, космонавтами, ветеранами-байконурівцями і представниками Національної космічної агенції. Ну і, звичайно ж, сонце, море та жовтий гарячий пісок.
Ці хлопці і дівчата, які побували на фестивалі «Сузір`я» в Артеці, то я хочу сказати, що вони назавжди це у них залишається. Сьогодні це публічність, це перші друзі, це перше кохання, тут це перше, будемо так казати, ставлення до їх як до колег, як до рівних.
Я обожаю это теплое море, ласковый ветер, это солнце, эти пляжи. И, конечно, не во вторую очередь, а параллельно с этим мы расширяем границы своих познаний, мы общаемся с умными людьми, со своими единомышленниками, и это прекрасно. Мы находим себе новых друзей.
Окрім натхненника та організатора Сузір`я, колишнього фізика, а згодом відомого політика Олега Петрова, молодіжного аерокосмічного об'єднання «Сузір`я» не відбулося б без підтримки почесного президента організації, колишнього директора легендарного «Южмаша», а згодом президента України Леоніда Даниловича Кучми. Його мудрі поради та постійна цікавість життям організації є постійним стимулом. Тепер переносимося ближче до Севастополя, а саме у дивовижну за своєю красою бухту Ласпі. На зразок Артеку там вже котрий рік поспіль проводять фестиваль «Сузір`я».
Ласпі – це дійсно перший лагерь, який дружить з космонавтами. І якраз це історія є наша сьогодні. І ми тому вирішили разом з керівництвом Севастопольської влади, разом з керівництвом центру Ласпі вирішили якраз зробити аерокосмічний фестиваль і відродити ті аерокосмічні традиції, відродити ті всі питання, які колись тут закладалися сорок років тому.
Аерокосмічний фестиваль – це не тільки лагідне море, цікаві зустрічі та конкурси, а ще й чудовий обмін досвідом. Адже фестиваль традиційно збирає най-найкращих переможців регіональних конкурсів та змагань. А поради справжніх професіоналів в аерокосмічній галузі, які спілкуються з дітьми, просто незамінні.
Ми в, приймали участь у конкурсі «Космічні фантазії». Ми робили колажі на цю тему. Я потрапила сюди в Ласпі.
Мені тут дуже подобається, тут дуже красива природа, дуже насичена, цікава програма. У нас кожен день якісь концерти, кожен день якісь цікаві заходи. Ми їздимо на екскурсії, у нас тут дуже весело, дуже дружня обстановка. Тут я дуже щаслива, що сюди потрапила.
Я зовсім то займаюся ракетомодельним спортом і неодноразово був чемпіоном України.
Скільки років займаєшся?
Ну, займаюся вже цим спортом три або чотири роки.
Що для тебе Сузір`я?
Сузір`я? Ну, ну, я вважаю, що це дуже хороша організація, яка підтримує дітей, які чогось прагнуть в своєму житті.
Ось такі вони майбутні інженери, конструктори, а можливо і космонавти. Перші кроки до здійснення своїх мрій вони роблять саме тут і саме сьогодні. Ну а ті, хто не потрапив до Артеку і Ласпі, мають чудову нагоду відпочити і отримати нові знання у Зоряному, що знаходиться у Пущі-Водиці. Центр існує з двохтисячного року, і туди приїздять переможці конкурсу студентів та учнів «Мирний космос» за такими напрямками, як астрономія, космічна техніка, історія авіації та космонавтики, космічна технологія, техніка, космічна медицина та психологія, а також людина, земля, всесвіт. До речі, для того, щоб зайняти гідне місце у команді Зоряного, необхідно провести відкритий захист своєї роботи перед журі та своїми колегами. Головне – правильно обґрунтувати свої бачення. Автори найкращих робіт отримують реальну можливість вступити і продовжити своє навчання, приміром, у ка пе і на факультеті авіаційних та космічних систем або ж у спеціалізованих вищих навчальних закладах у Харкові та Дніпропетровську. Головною ж умовою перебування у Зоряному є не тільки відпочинок та оздоровлення, а ще й заняття. Ну а вибір дисципліни – справа, як то кажуть, особиста. Протягом п'ятнадцяти років через конкурси «Сузір`я» пройшло близько одного мільйона українських дітей. І конкурси ці найрізноманітніші, починаючи від чемпіонатів з ракетно-модельного спорту і закінчуючи гуманітарним конкурсом «Космічні фантазії». Він, до речі, ровесник об'єднання. Вже протягом п'ятнадцяти років юні фантазери та мрійники малюють незвичайні картини, ведуть космічні репортажі і пишуть оповідання. Нинішній фінал конкурсу був трохи незвичним. Кількість робіт, що вийшла до фіналу, майже вдвічі перевищила норму. Тому журі довелося дуже-дуже ретельно відбирати роботи. Рівень творів такий високий, що їх сміливо можна віднести до категорії професійних, констатують дорослі. п'ятого листопада дві тисячі шостого року Українське молодіжне аерокосмічне об'єднання «Сузір`я» відзначило своє п'ятнадцятиріччя. Що таке п'ятнадцять років? Якими вони були і головне, що буде далі? А все дуже просто. п'ятнадцять років – це тільки початок.
п'ятнадцять років тому, коли, ну, були не дуже гарні часи і для нашої держави, тоді не існуючі, і, і будемо казати так, для України, і для Радянського Союзу, який вже, як кажуть, доживав все, що можна було дожити. Е, є люди, які на той час зрозуміли, що треба те надбання, яке є в ракетно-космічній галузі, зберегти, і тому е, вирішили піти шляхом не виробляти велосипед, а подивитися, як у всьому світі. На той час була програма юних астронавтів Young Astronauts International. Це програма, яку започаткував президент Рейган з Джеком Андерсоном. І е, подивилися, що ця програма дуже цікава для нас, подивилися, як сьогодні е, працюють якраз з інтелектом, як доводять цей інтелект до Кульмана, до станка на заводі, і почали працювати в цьому напрямку. Я хотів би підкреслити, що дійсно люди, які починали цю програму, це Володимир Федорович Уткін, наш перший почесний президент, це і Володимир Іванович Команов, і, і, і той же Леонід Данилович Кучма, на той час генеральний директор Південмашу, і багато-багато інших людей, в тому числі і в Росії. І сьогодні ми нагороджували і Андрієва, колишнього начальника главка, він сьогодні е, працює над інтернаціональною програмою по Дніпру, сьогодні, ви знаєте, теж льотчика-космонавта Арцебарського, Сереброва. Тобто були люди, які зрозуміли, що всі часи проходять, і буремне теж, як кажуть, а життя залишається, і треба комусь працювати, комусь ракети виробляти і до космосу їх запускати.
Зараз же планів так багато, що знадобиться не один день, аби все перелічити. І хоча шлях до зірок зазвичай дуже нелегкий, Сузір`я впевнено крокує уперед. Вже готується нова космічна програма держави, у рамках якої передбачається розвиток програми «Сузір`я». Також у програмі «Сузір`я» є співробітництво з Академією наук. На сьогодні продовжується насичення новими проєктами вже діючої програми національної аерокосмічної освіти молоді в Україні «Діти Всесвіту». Ведеться тісне співробітництво і проведення спільних заходів з ветеранами космодромів і ветеранами ракетно-космічної галузі. Тож Україні є чим пишатися. Ми дійсно могутня космічна держава. Ну і, звичайно, двері Сузір`я завжди відчинені для усіх мрійників і тих, хто хоче цю галузь розвивати.